Шановні колеги, ми тут з вами вже зранку була процедурна і маніпуляційна. І, знаєте, це дуже доречний приклад, тому що я хочу звернути вашу увагу на головне, що сьогодні відбувається в країні. В 22-му році українці біля ТЦК робили фото черг українців, які стоять там, робили свої селфі, пишаючись тим, що хочуть захищати батьківщину. А які знімки тепер роблять біля ТЦК? А от такі, друзі, рентгени роблять після переламів рук, ног, а іноді й голови в ТЦК. Це те, що сьогодні відбувається. І це є діагноз і вирок цій владі. І, до речі, це є вирок, чи придатні ви керувати країною. Бо тільки там оцінюють придатність. Ні, оце повна непридатність, те, що там відбувається. Цей знімок демонструє тріщину довіри, втрату совісті і перелам обіцянок. І це треба терміново виправляти. Терміново. Не може бути в країні так, що відвідання ТЦК цієї зими може стати більшою причиною для переламів, ніж ожеледиця. Це ганьба. Це треба зупиняти. Я хочу звернутися в тому числі до очільників ТЦК. Якщо ви думаєте, що все це вам зійде з рук, якщо ви думаєте, що всі ті, кому ви збираєте корупційні гроші і передаєте нагору, вас прикриють, цього не буде. Подивіться на Борисова, який зі своєю віллою в Іспанії теж, напевно, думав, що буде на сонечку лежати. Це тільки перша ластівка. Ви всі будете відповідати за корупцію, за неповагу до людей, за побиття людей і, не дай Боже, вбивства. Тому одумайтесь зараз, поважайте українців. Треба ліквідувати цю систему і створити нормальну систему з повагою до українця, з мотивацією, коли українці будуть пишати.